п'ятсот тридцять дев'ятий день в Канаді, нуль четверте, дванадцяте двадцять четверте. Сьогодні середа, середа в мене вихідна, я сьогодні спав до дванадцятої. Ух, дуже класно виспався, аж, аж все тіло затекло. Ой. Але нормально. Виспався, встав, е, поснідав, е, попив кави. Куди я ходив? А, то треба було салфетки, рушники принести, то зі складу взяв, приніс. М, Отаке от, нічого не робив. Відфотографував крісло. Питались мене одні, виставив крісло за п'ять доларів. Там просто за хороший відгук його виставив, фактично, воно таке ніяке, то, тому нормальна ціна. І пішов ще від, е, розміри зняв, просили розміри. І був вдома. Далі. Подзвонили до мене з роботи. Подзвонили до мене з роботи, офісна працівниця, вона не знала, що я в відпустці, вихідний, але я і так в тих наушниках, то я можу говорити. Я шпаклював дзеркало, я вирішив його перешпаклювати і перефарбувати все, щоб було одним кольором разом з стіною. Тим самим кольором, бо в мене є колір для плінтусів, але дзеркало я все ж таки хочу в той самий колір запакувати, щоб воно було як зі стіни. Позвонила і питалась мене по всяким заявкам. Я там їй порозказував, що і як, все нормально, що, що в процесі, що ще буде робитись. І все. Після того треба було з'їздити мені в банк, бо в мене є один із рахунків, так, свій рахунок, але там є обмеження по сумі. Не можна дуже велику суму, там є ліміт на суму, яку можна там зберігати на тому tax-free рахунку. І я це піду завтра його закрию, не, не закрию, просто зупиню, щоб воно автоматично, бо в мене там є автоматичне перенесення грошей на цей рахунок. От. Тому закрию його. Заходив в Суперстор. Нема чека. Нема чека. А є чек. Ще не викинув. Е, на п'ятдесят сім доларів закупився. Бурячок взяв, моркву, яблука, банани. Що там ще? Сік томатний взяв, спайсі, але він мені щось не засмакував. Все ж таки оригінальний найкращий. І борщик буде. Борщик буде завтра, а сьогодні я приготував плов. Дуже смачний плов, якраз повечеряв. Але цей, приїхали ми і переділись, пішли в тренажерний зал. Зразу гарно позаймалися, зробив всі свої вправи.
Прийшли, протеїнчик, випив протеїнчику і взявся готувати плов. Плов зготувався, смачний, повечеряли. І все, зараз записую відео і спадки. Сьогодні спадки швидше, бо завтра їдемо в одну якусь церкву, там, де їздив Артур, Наталя. Вони туди вже їздили, там по номерках зареєструєшся і по номерках приїжджаєш, тому так, після того в планах Костко. Таке завтра вихідний. Супер. Люблю вихідні серед тижня, потім вийду одну п'ятницю і знову два дні вихідних. Дуже класно, так і буде. От. І ніби все. Буду я відпочивати. Трошки я взявся за стіл, але потім відволікся. І все. І, і все. Добре. Іду я. Все. Па-па.